Не каземати, а нормальні умови. В тому, що саме такою є Кіровоградська виправна колонія, її адміністрація дала можливість переконатися родичам засуджених. Закритий заклад на кілька годин запросив їх на екскурсію. Подібний захід тут відбувся вперше. Тож і Яна Семенюк скористалась можливістю зазирнути туди, куди зазвичай не зайти.
Охочих подивитись на життя колонії виявилось чимало. Втім, на оглядини запросили лише 14 відвідувачів, усі родичі засуджених.
Всех желающих мы вместить не сможем, потому что в колонии содержится до 1000 человек, если каждый захочет. Поэтому мы приняли решение там, от каждого отделения по одному родственнику.
Перед екскурсією для гостей проводять інструктаж. Далі ведуть в їдальню. Тут працюють лише ув'язнені. Вони роблять ремонт у приміщенні, готують страви, печуть хліб. Що їдять засуджені, могли спробувати усі охочі.
Іди попробуй. Зачем я больше?
Є на території колонії і церква. Її засуджені парафіяни облаштували власними силами. Крім щоденних молебнів, тут нерідко проводять обряди хрещення.
Здесь у нас, ну, я не буду бояться хвастаться, значит, библиотека очень большая, что не в каждом приходском храме есть. Видеотека, есть видеозал, и можно посмотреть фильмы как художественные, и документальные фильмы.
А в цих спальнях на декілька чоловік засуджені живуть. Поряд приміщення для харчування. Також ув'язнені за державний кошт можуть пройти навчання. У місцевому навчальному центрі готують спеціалістів робітничих професій.
Шесть специальностей у нас. Это станочник широкого профиля, 30 человек готовим, слесарь-ремонтник 30 человек, столяр строительный 30 человек, электромонтер по обслуживанию электроустановок 30 человек, электросварщики 30 человек и штукатур каменщик тоже 30 человек.
Перебуваючи за ґратами, деякі в'язні продовжують працювати, заробляють в середньому мінімальну зарплату. В колонії виготовляють вироби з дерева, металу та шиють робочий одяг.
Рукавицы шьем, готовим сами вот эти рабочие рукавицы. Вот, и пытаемся, есть там, сейчас работаем над детский трикотаж, возможно, будем изготавливать, постельное белье изготавливаем.
Керівництво виправного закладу пояснює, показати життя колонії вирішили, аби родичі ув'язнених знали, в яких умовах проживають їх рідні.
Система взяла курс на открытость, так сказать, для этого, чтобы родственники увидели, что здесь не казематы с 30-х годов, а нормальные условия содержания, нормальная рабочая обстановка.
Втім, своїми враженнями від побаченого відвідувачі поділитися не захотіли. Правозахисники ж вважають тутешні умови кращими в порівнянні з колоніями інших областей.
Я думаю, что если человек хочет стать на путь исправления, правильно, то здесь все условия для этого созданы. Потому что я не думаю, что вот мы смотрели Харьковскую, здесь намного лучше, чем в Харькове. Да? Вернее, здесь Полтавскую смотрели, намного лучше, чем Полтавская.
Наступний день відкритих дверей в Кіровоградській колонії планують провести через півроку. Яна Семенюк, Іван Фоміченко. День за днем.